Зараз пишеш, правил П Д Р не порушував, фото-відеофіксації не надали, так?
Угу.
І прошу перенести розгляд справи за місцем проживання. Він проток... постанову, в постанові не вздумає розписатися.
Угу.
Зараз я приглушу хоч машину переведу. На кожне правопорушення должно бути фото-відеофіксація. Заповниться. Дайте сигарету.
Він там щось малює, да?
Та щось малює, блядь.
На його місці вже мог би, блядь, документи дати.
Так документи нема.
А що можна?
А я не знаю, що можна.
Таку?
Написали, що не надали фото-відеофіксацію і все.
Ні, правил П Д Р не порушував. Е, доказів право... Е, дій, е, правил П Д Д не порушував. Фото-відеофіксації правопорушення інспектор не надав, так? І напишеш, прошу розгляд справи перенести за місцем проживання. В постанові тільки не розписуйся, бо це автоматом штраф буде. Або зараз винесе попередження, бля. Раз уже він почав постанову писати, бля, то він її допише по-любому.
Попередження це просто попередження.
Так, це не штраф. Тут тобі в'їбуть, блядь, по мінімалці за двісті п'ятдесят п'ять, блядь, за двойну сплошну.
Да, да, да. Вони лучше не останавливали, блядь, люди, людям об'ясняли, що, блядь.
Та це, блядь, підарас, який кажу.
Включайте.
Що включать?
Камеру.
Та у вас же ж є.
Включили?
Конечно.
Ні, все.
Що там?
Ознайомтесь, будь ласка.
Ну, а чого ви винесли постанову?
Ну що? Я маю право?
А водій буде виносити клопотання, як це так?
Ну, нехай виносить.
Що нехай виносить? Фото-відеофіксацію покажіть правопорушення.
Яку?
Правопорушення.
Ну, людина не згодна, нехай пише так, що не згодна.
Вопросів нема, бери протокол.
Ну, от тут ось є місце, де він должен писати. Ознайомитися.
Ну, що тут пишеш? Підожди. Підожди. Ой, де ось? До протоколу додається, підожди, ось пояснення. Правил П Д Р не порушував. П Д Р не порушував. Не порушував. Фото-відеофіксації правопорушення інспектор не пред'явив. Пред'явив. Так, кома. Прошу перенести розгляд справи за місцем проживання. Справи за місцем проживання. Так, до постанову. Підожди, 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 нічого.
М,
Пред'явлено листі з протоколом ознайомлений.
Повезло.
А ну, підожди, почитай гарно тут, блін.
Підпис особи, яка притягається до адміністративного, я не став.
Підожди, ось тут підпис. Підожди, стоп. Ознайомлений. Окей. Ні, тут не стол. Де свідки прочерки постав. Тут і тут. І тут. Щоб не вписали. Ні, вище, вище. Де одиничка? То. Так. Ознайомлений, копію протоколу отримав. Вниз. Це мій. Оце тут підпис. Все.
Моя копія?
Да, копію заберу.
Та я зроблю, я, я вирву одного. Добре. Що ж, я
В постанові він не розписується. В постанові він не розписується, він виніс клопотання в протоколі.
І так клопотання є. Ну, так якраз отдельна ж бумажка должна бути, правильно?
Клопотання в протоколі, хлопці.
Я.
Щасливо вам дороги. Вам також.
Запиши мій номер телефона.
А тут аж ось чого ви не розписалися, водій?
Де? А там за постанову розписується.
За яку постанову?
Там написано.
За постанову він розписується в постанові.
Е, нуль шістдесят сім, нуль шістдесят сім, нуль шістдесят сім, двісті тридцять чотири, тридцять п'ять, сімдесят шість. Віталік. Де?
Він у постанові, за постанову розписується.
А ну покажи цей протокол. Де підпис ставить?
Ось тут де. Ось де галочка.
Підпис особи, ознайомленої з місцем, часом розгляду справи, та який розпочне роз'яснено її права та обов'язки. шістдесят третю тобі зачитували статтю?
Ні, ніхто нічого не Ні.
Нічого не ознайомлювали статтями. Інспектор, чого не ознайомили статтями?
Ну я вже не ознайомлював.
Ну як, отак.
Ознайомлювали. Чи має право давати проти, не має, чи має право давати проти себе своїх близьких пояснень?
Водій каже, що ні. Е, Коротше, ну, їжджай.
Є вже.
Як прийде протокол за місцем проживання, набереш мене тоді цього, як визвуть в ГАІ, поняв?
Добре.
Я тоді скажу, що сказати. Скуйбіда, а що оце пацанів шістнадцять років вицепляєш в селі, га? Кажи.
А що, не треба вицепляти, що не п'яні їздять, можна?
А вони п'яні не були, свідок, оказується, той другий прийшов і сказав, блін, що він п'яний не був, правопорушення йому не пояснили.
А хто ж був? А хто ж був? А хто ж був?
Правопорушення не пояснили, а сказали, ти знаєш цього пацана, то розпишись в протоколі. Два протоколи вже оскаржено, я тебе в понеділок буду ждати в суді в Мироновському. Все.
Хорошо, які питання?